Герої не вмирають. Герої поміж нас. Жаба Андрій Богданович, стрілець-помічник гранатометника восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селищі міського типу Вигода Калуського району Івано-Франківської області. Дитинство Андрія проходило весело і безтурботно, як у Латвії, так і в Україні, в рідному селі Пшеничник, в якому сім'я і залишилась проживати. З ранніх років хлопець вирізнявся добротою, працьовитістю та справедливістю, любив рибалити та грати у футбол. Юнаком часто ходив із друзями в гори. Звідси й зародилась у нього любов до українських Карпат. У дві тисячі вісімнадцятому році підкорив найвищу гору Карпат – Говерлу. До дев'ятого класу навчався в Пшеничниківській загальноосвітній школі, десятий-одинадцятий клас у Вигодській загальноосвітній школі. Паралельно здобув спеціальність слюсаря-ремонтника. Згодом отримав водійське посвідчення категорії Б Ц. У дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках проходив строкову службу в Збройних силах України в навчальному центрі «Десна». Закінчив навчальний підрозділ за спеціальністю командир танка Т шістдесят чотири Б третього класу. В дві тисячі сьомому, після загибелі батька, як старший син став опорою та підтримкою для матері та свого молодшого брата. Андрій піклувався про рідних, був вірним другом, хорошим порадником, душею компанії в колі своїх друзів. Згодом почав працювати на будівництві в Україні та за кордоном. Одним із найбільших проєктів було будівництво гірськолижного комплексу «Плай», де працював упродовж багатьох років. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року під час мобілізації Андрій Жаба був призваний на військову службу. Молодий чоловік став на захист батьківщини без остраху і вагань. Увійшовши до складу восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади, був призначений командиром військової частини на посаду стрільця-помічника гранатометника, після чого боєць разом із побратимами відправились у Донецьку область, щоб дати гідну відсіч агресору. Брав участь у боях в Бахмутському районі. Бойові побратими характеризують свого товариша як надійну, добру, веселу та відважну людину. В тихий від обстрілів час ми ділились між собою планами на майбутнє, жартували, підтримували один одного, мріяли про мирне життя після війни, пригадує побратим з позивним «Ворон». У ході виконання бойового завдання сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в населеному пункті Білогорівка Бахмутського району Донецької області під час танкового обстрілу відважний боєць отримав поранення, несумісне з життям. Герой був похований двадцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року на кладовищі у рідному селі Пшеничник Вигодської громади Калуського району Івано-Франківської області. Йому було тридцять п'ять років. Указом Президента України від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Андрій Жаба нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Загибель молодого чоловіка невимовним болем оселилась у серцях його рідних та близьких. За волю і незалежність рідної України Андрій заплатив найвищу ціну – віддав власне життя. Ми щиро дякуємо йому за мужність і героїзм. Він герой. А герої не вмирають. Герої поміж нас.